Вітаю! В ефірі телекомпанії «Контакт Славута». До вашої уваги передача «Будьмо здорові». І я рада вітати у нашій студії Юрія Григоровича Оробця, собріолога, члена Всеукраїнської громадської організації «Твереза Україна», координатора по Черкаській області. Юрію Григоровичу, сьогодні будемо говорити про шкідливі звички і те, як людина їх набуває. Насправді в сучасному світі дуже важко знайти людину, яка б не мала хоча б якоїсь однієї шкідливої звички. Скажіть, будь ласка, як формуються ці звички у людей?
Ви знаєте, звичок у нас дуже багато, і кожна людина в полосочку, і хочеш не хочеш, є звички і хороші, є звички і погані. І тому, коли хоч людина позбудеться якоїсь шкідливої звички, то ясно, що вона хоче хоча б знати її будову, що вона складається, як вона формується, ця звичка. Звичка, якщо людина хоче позбутися її, то я вважаю, що їй треба знати саму будову. А будова звички дуже проста, якщо так розібратися. Спочатку приходить до нас думка. От думка прийшла. Ну, наприклад, якої там думку? От, хочу закурити. Ну так, візьмемо таку. Хочу закурити. І тільки як оце перший крок оцієї звички. Другий крок цієї звички, ти починаєш з цією думкою цією спілкуватися. От ти коли спілкуєшся з цією думкою, а після цього спілкування ти приймаєш рішення. Згода. І от коли ти прийняв рішення, що я згоден закурити, от після цього йде третій, четвертий крок. Четвертий крок цієї звички – дія. І ти починаєш курити. Тобто, це я на елементі куріння показав. Тобто, з яких кроків у нас складається думка, заходиш, потім з цією думкою ти спілкуєшся, потім приймаєш рішення на основі цієї думки, і після цього дія. Отак вона і формується. І це, можна сказати, я сказав на відносно куріння, будь-яка звичка має отаку структуру. І воно так тому формується. От і тепер стоїть задача, як і позбутися.
Так, як же позбутися шкідливої звички?
От, <laughs> ну, якщо ти знаєш, що вона складається, то тепер ти повинен знати, а як і позбутися. Бо дуже, от знаєте, коли приходиш так в школу, питаєш дітей, у кого які звички є, кожен розказує свої звички, а потім дуже багато моментів, що ми вже пробували там кинути, там, хтось курити, хтось вживати алкоголь, хтось там матюкатися, хтось там може переїдати, ну, всякі звички є. Хтось запізнюватися на урок, там, всякі звички є.
А потім знову вона з'являлася, зрив був такий. Виходить, що ту дію, яку він робив, або ту інформацію, яку він володіє, значить, вона не діє. Тобто, якщо в тебе результату нема 100%, і ти все одно повертаєшся до цієї звички, значить, якусь дію ти неправильно робиш. І перше, що неправильно роблять, це коли приймають якесь рішення. Все. От з понеділка я більше не буду курити, чи вживати алкоголь. Чи... А хтось там каже, з Нового року. Ну, приймають в майбутньому часі. І от коли рішення приймається в майбутньому часі, а майбутнього ще нема. Оце велика помилка. Оце дуже велика помилка, коли приймається рішення в майбутньому часі. Ніколи не можна приймати рішення, якщо ти хочеш позбутися шкідливої звички, в майбутньому часі. І не можна приймати рішення в минулому часі, що от я вже 30 років труївся тютюном, і вже, і думаю, буду і далі труїтися. А той, що труївся 5 років, каже, але і тому, і тому немає значення, скільки ти труївся. Чи 5 років, чи 20, чи 30. Дуже просто можна і цю звичку позбутися. Це якщо ти хочеш.
А які методи, от практичні методи для того, аби позбутися шкідливої звички, ви можете назвати?
Ну, знаєте, оце перший крок, я вважаю, і нехай люди візьмуть і собі запишуть, що перший крок, який треба зробити, це прийняти рішення в часі тут і тепер. Оце перший крок, що треба. Що я кину курити або отруїтися алкоголем, чи пивом, чи шампанським, чи вином. Конкретно. І коли ти прийняв це рішення, то треба зразу крок номер 2 прийняти. Який? Взяти листок паперу і написати зобов'язання. Письмове. І пишеш так: письмове зобов'язання, що я, Горобець Юрій Григорович, приймаю рішення ніколи, ні при якій ситуації більше не труїться ні пивом, ні шампанським, ні вином, ні курити, не переїдати. Ну, умовно кажу, будь-яку. Тому що це впливає на моє здоров'я, на мою сім'ю, на мою родину. Розумієш? І підписатися і дату поставити. Це друге, що треба зробити. Тобто, знаєте, дехто приймає це рішення, але так тихенько, щоб ніхто не знав. А я вважаю, що сім'я вся повинна знати, що якщо ти прийняв таке рішення, зробив таке зобов'язання, от його письмове, і десь так, щоб всі бачили, при вході навіть, що от я так, що я більше вже не труюся. Тютюном, алкоголем, там, не матюкаюся, то й умовно. Оце обов'язково це треба приймати. В теперішньому часі, це перше. Друге, письмове зобов'язання, це друге. І третє, Як боротися, коли ми вже знаємо, що вона складається, ця звичка? Тобто думка, спілкування з думкою, потім згоду даєш на прийняття цього рішення, і це. І от коли ти прийняв рішення, тепер як можна провірити, що то, що ти сказав, воно діє? А дуже просто. Що коли приходить ситуація така, і треба закурити, чи прийшов в гості, і треба влити, а ти не вживаєш, а ти не куриш. І от коли нема дії, це значить, ти прийняв рішення. Ти не робиш цю дію. Але виникає тоді така ще ситуація в тебе всередині. Рішення то ти прийняв, але думка деколи може зайти, бо приходить такий, як ти, колишній, який курив, каже, на, закури. Або на, давай з нами. Ну ти що? Хворий, чи тобі щось погано, чи тобі зле. Давай разом з нами, чуть-чуть. І от зайшла думка. Потім з думкою він спілкується. А потім він, ну добре, давай. А прийняв то рішення не можна. І от якраз на третьому кроці це називається виникло бажання. А от бажання є, а рішення то я прийняв не можна. І от тоді вступає в конфлікт. Бажання із дією, і з тим рішенням, яке я прийняв. І коли є конфліктна ситуація, тобі дискомфорт. Тоді задача стоїть яка? Що крім того, що ти прийняв рішення, і ти вже цю дію не виконуєш, тепер твоя задача, як знищити джерело виникнення цієї шкідливої звички. А що є джерелом виникнення шкідливої звички? А джерелом виникнення шкідливої звички є думка. От думка, як тільки зайшла, вона тебе і знищує. То тепер задача стоїть, а як знищити думку?
Як переключитись на щось інше?
Да, як переключитися на щось інше? Бо тому що правильно. І от, як ви кажете, які практичні дати такі простенькі приклади, щоб поборотися з цією думкою. Бо тому що як ти знищиш думку, то думка не буде знищувати тебе. І не буде цієї шкідливої звички, і не буде виникати бажання. А як не виникає бажання, тоді вже дії не треба виконувати. Це дуже просто. То я вважаю, що от такий простенький приклад я можу надати, що як в тебе виникла думка, то в цей момент нехай людина зробить глибокий вдих. І коли зробила вдих 10 секунд і не дихає. А після цього бере, можна сказати, руки, кладе за голову і робить цей вдих, який зробила, то голову опускає до колін. І в цій позі сидить стільки, скільки може, щоб не дихати. Що відбувається в цей момент в твоєму організмі із тою думкою? Бо дивіться, як виникає думка. Коли прийшла інформація, виникла думка, а думка включає імпульс, тобто діяти.
Розумієте, нервовий імпульс, електричний імпульс, бо думка виникає, це коли нервові клітинки між собою з'єднуються, конфігурація, включається імпульс і вони починають діяти. А дивіться, яка ситуація, от, наприклад, відносно куріння. Елементарно візьмемо ту шкідливу звичку, якщо в людині якась є. Він коли закурив, то виявляється, що судини звузилися чи розширилися в цей момент. У нас в голові. От коли робить затяжку. І от думає, що судини звужуються. А вчені довели, що в цей момент, коли ти затягнув, перша фаза, розширяються судини і заходить нікотин. І тоді розслабляються ці зв'язки між імпульсами, між нервовими клітинами, і імпульс падає. Тоді вже він раз тягнув, а потім звужується. Він знову затягнув, знову розширився, а потім звужилися. Але в кінцевому після куріння у нього йде спазм судин, і він десь 1,5-2 години спазмованими судинами сидить. Але перша затяжка розширила судини, нікотин зайшов, і йому стало вроді якби легше. Хоча насправді він нервову систему, бо це нікотин, це є нервова отрута, нервова, бо він діє на нервову систему. А тепер дивіться, що я сказав, коли ти подумав закурити. Думка зайшла закурити, але ти прийняв рішення. А коли ти зробив вдох, і коли ти нагнувся до колін, і ти сидиш в цій позі, то в цей момент ти напружуєш всі м'язи, в легенях накопичилась велика кількість повітря з киснем, воно попадає в голову, в мозок, і розширяються судинки, і той кисень заходить. І тоді вони розслабляються, і імпульс падає, і в тебе думка слабшає. І ти так робиш 3 рази підряд. Робиш вдох, потім руки за голову, потім згинаєш до колін і сидиш в цій позі. Але я хочу ще, це пів вправи, а друга півправа. А що в цей час треба думати? Бо зайшла негативна думка. Ти повинен тоді замінити її чимось іншим. Що якщо я зараз закурю, то ти можеш проговорити про себе, а що воно тобі дасть твоєму здоров'ю? Воно буде краще чи гірше? Або гроші на що підуть? Краще би ці гроші, може, я би накопив на щось інше, тобто з економічної точки зору. Може, сім'я би щось, в сім'ї купив би щось. Це теж можна так в цей момент продумати. Тобто одну думку кладеш новою думкою. І нова думка, ця слабша стара думка, і так можна цю думку, яка тільки зайшла, її, так сказати, енергетику, тобто можна послабити цей імпульс. Це перший приклад. Можна ще один приклад, ще простіший зробити. Тому що, але коли це треба робити? Це треба робити тільки при умові, коли виникає ця думка, тільки коли вона зайшла в тебе в голову. Бо якщо вона не зайшла, то нема чого її робити. От тільки коли зайшла, то де ефект цієї вправи. Другий момент буває так. Ну ясно, що ти коли сидиш там десь в автобусі або біля начальника, а він тобі закурив або побачив там по телевізору, а в тебе думка зразу виникла, ти що зразу починаєш, і що так сидіти в такій позі, тебе ніхто не зрозуміє. Є ще варіант, але це вдома можна таке робити, приклад, якщо вона заходить десь. Є інший варіант, приклад номер 2, прийом, наприклад. От у нас мочки вух є, і можна на їх натиснути. І от коли другий раз прийом, береш, натискаєш на вуха, на мочки вух. І коли ти на них натискаєш, але треба так натиснути, щоб аж біль відчути. Якщо біль відчуваєш, то значить вуха правильні, ростуть правильно. І оце значить, що значить? Що значить нервовий імпульс, а бачите, вуха знаходиться біля голови. Заходить імпульс до голови. І ота думка, коли в тебе виникла, я хочу курити, а ти натиснув і тримаєш до тої пори, поки що біль не пройшла. Якщо біль проходить, то вуха правильно ростуть теж. Що це значить? Що виділяється в цей момент між нервовими клітинками ендорфіни. Знаєте, як у нас є такий морфій, від якого, можна сказати, операції роблять. Розумієте? А в нас свій природні ендорфіни виділяються. І коли виділяються ендорфіни, то та думка, яка зайшла, що я хочу курити, вона розслабшає. І туди ти перестаєш, і вже тобі не хочеться. Це теж один з варіантів. Ще варіант є ще простіший. Якщо людина любить і хоче бігати, і в нього виникло закурити, краще 100 метрів пробіжи. І коли ти бігаєш, ти думаєш, ну для чого мені оця отрута, для чого мені труїтися, чи на що мені вживати цю отруту алкогольну чи наркотичну, розумієте? От він коли собі оце прокручує, уходить ця погана думка, негативна. Але хочу сказати, ще 2000 років вже придумала ще найкращий спосіб, як позбуватися цієї думки. Люди в нас колись як позбувалися думок, коли приходила негативна думка? Дуже просто. Молились. Отче наш скажеш, і все. Богородиця Діво радуйся, і все. І от говори стільки, щоб ця думка ушла. І вона уходить, все, не прийшла. Тобто треба міняти. Але от бачите, зрів корінь, тобто поки джерело формування шкідливої звички, формується воно на стадії, коли в тебе в голову заходить думка. І оцю думку треба зразу знищувати. Не чекати, коли вона вступить в розмову, бо кажуть, та ні, ще можна з нею поспілкуватися. Як тільки ти з нею поспілкувався, це вже важче її позбуватися, цю шкідливу звичку. Коли ти вже з нею прийняв рішення, тобто в тебе бажання виникло, а з бажаннями теж важко позбутися. Коли ти все сказав, я вже хочу, це вже як бажання. Тобто виходить думка, зайшла, це перший крок, другий, ти з нею поспілкувався, третій вже прийняв рішення. Що саме інтересне, що оці чотири кроки, це за долі секунди це все робиться. В голові це приймається за долі секунди. А я взяв, по полочкам розкрив, показав, як вона формується. А тепер кожен, якщо хто хоче, чітко прийняв рішення.
Перше, що треба зробити, прийняти рішення в часі тут і тепер, не в майбутньому і не в минулому. Друге, написати зобов'язання. І третє, почати виконувати їх. Оце так коротко я мог би сказати, як позбуватися цієї шкідливої звички або курити, або матюкатися, будь-якої, бо це універсальна іменно форма формування шкідливої звички.
Юрію Григоровичу, ви часто спілкуєтесь з учнівською молоддю. Я впевнена, що у вас є лекції на тему шкідливих звичок. Що найчастіше називають діти, коли ви задаєте питання про їх шкідливу звичку? І ще таке питання. Сьогодні дуже багато всіляких гаджетів, інтернет. Діти весь час сидять зайняті за комп'ютером, ігри і так далі. Яку пораду ви можете дати батькам от стосовно комп'ютерних ігор і комп'ютера? Як захистити свою дитину, як їй допомогти не мати цієї звички?
Не мати такої звички. Ви знаєте, це вже, по-перше, звичка то є, але треба вміти управляти нею. Бо тому що, розумієте, один із комп'ютером вже користуватися то потрібно, але з якого віку? І якщо з якого віку, то скільки часу? Бачите, багато то не можна часу. Є межа, є відповідні терміни, коли можна і скільки можна. Але ми деколи батьки, знаєте, не контролюють сам процес і нема співпраці з дитиною, скільки він має можливість давати часу для того, щоб він працював на цьому комп'ютері. У мене, наприклад, діти, ну, такий був період, до 14 років я їм не давав комп'ютера взагалі, бо я розумів, що якщо даш комп'ютер, будуть гратися в ігри і не все, а не будуть розвиватися. А хочеться, щоб воно якось розвивалося. То треба, щоб батьки разом з дітьми дивилися обов'язково, які навчаючі процеси там є, фільми або ці казки, обов'язково їх коментувати і обов'язково відслідковувати, що вони там беруть. Бо якщо просто гратися, це просто можна сказати, що наша права півкуля, наша права у дітей буде неправильно формуватися. Бо там тільки оця картинка, а це за образ відповідає якраз права півкуля, можна сказати, образне мислення. Розумієте, вона не буде розвиватися, і вона не буде творчо розвиватися, бо тому що комп'ютер у нас тупіє, робить тупими дітей. Оці всі технічні, розумієте, інформація як заходить? Ми замість того, щоб вчити табличку множення, якщо у нас є просто калькулятор, ми взяли, натиснули, він мені дав відповідь, то на що мені в голові тримати цю інформацію, коли вже є технічний запис, на якому і зараз дуже багато дітей і такий навчальний процес, що вся інформація не в голову закладалася, а закладалася тільки в оці технічні засоби. Тобто в комп'ютері все є, я натиснув, знайшов, є. Але ми Не завантажуємо наш мозок. А мозок то розвивається. А мозок у нас і ліва, і права півкуля, він розвивається до 25 років. І до 25 років, наоборот, треба давати навантаження. Треба побільше читати. Чим дитина читає літературу, книжки треба читати, обов'язково літературу. Бо тому що через комп'ютер, коли ти читаєш, зір різко падає. Розумієте, енергетика викачується. Бо тому що він, хочете не хочете, ми маємо свою енергію, але коли ти спілкуєшся з цією технікою, той, що як стоїть комп'ютер або мобільний телефон, розумієте, він дуже забагато забирає в нас енергетики. І ми тоді слабшає в нас імунна система. А коли слабшає імунна система, у нас виникає дуже багато інфекційних хвороб. От воно показується. Діти і тому швидше підпадають, тому що не можна стільки знаходитися. От я би рекомендував взагалі батькам, як дитина йде перший, другий, третій, четвертий клас до п'ятого класу, взагалі телефон краще не давати мобільний. Але в нас вже така звичка виникла, що треба якось контролювати цю дитину. І контролюється через цей мобільний телефон, але по цьому мобільному телефону більше 5 хвилин не можна говорити в день. Розумієте, як навчити, щоб дитина дала смс-ку, але не тримала біля вух і більше 5 хвилин не тримала за день? Бо тому що якщо більше 5 хвилин тримається біля візка, скрони, мобільний телефон, а у нього вібрація, якщо у нас, от коли ми навіть лягаємо спати, або наша клітинка, вона має вібрацію 7-8 Гц. Розумієте? А мозок має, коли лягає спати, наприклад, там від 4 до 8 Гц. А мобільний телефон, в нього електромагнітне випромінювання, у нього вібрація мільйон ударів в секунду. Що це значить мільйон ударів в секунду? Якщо мільйон ударів в секунду, то він ясно, що нашу біоенергетичну, нашу людську, можна сказати, природу, він його знищує, він його подавляє, він його зменшує. І наша аура, біополе, він пробиває. От і всі оці штучки, розумієте, роблять слабшими наших дітей. І треба поменше, щоб вони їх мали в руках і носили. І не можна, наприклад, що хлопці носити в кишенях, тому що вібрація йде і воно б'є теж по їхнім органам чоловічим, і туди слабшає чоловічі іменно ці, можна сказати, гормони, які виробляються іменно в підлітковому віці. Так само і не можна класти його під подушку, той самий мобільний телефон, тому що коли ти його кладеш, а він працює постійно, а мозок у нас заспокоюється, а ночі мозок ночі, він всю інформацію, яку за день ти отримав, він тихенько його бере і Синтезує, ну, упорядковує. І що треба, що не треба, і все. А коли ти включив цю мобілку, а вона то хоч включена, не виключена, хоч вона і виключена, антена з супутником працює кожних 2 секунди. Розумієте? І вібрація йде, і він не може заспокоїтися, і людина не так висипається, і вона виснажується. Іменно нервова система постійно знаходиться в напруженому стані. Хоча він ще росте, організм ростуючий, але не можна, ще раз кажу, більше одної хвилини тримати біля скрони, особливо коли ти мобільний телефон включив і хочеш когось набрати, то поки зв'язка нема, ти не клади ніколи його. От включи на звуковий режим голос, щоб він сказав «алло». Як тільки сказав «алло», ось тоді ти можеш з ним говорити. Але бажано не тримати біля... Що відбувається тільки за одну хвилину? Коли ти тримаєш, а зв'язок тільки починається з'єднувати, то імпульс іде в 5 разів більше. То наша кров за одну хвилину робиться цілий оберт. І структура крові міняється. І вона стає густою. А коли стає густа кров, і то, що ти поговорив по мобільному телефону, то вже кисневий голод виникає, вже не так пам'ять працює, не так уже, розумієте, мозок не так якісно працює, як він повинен працювати для ростущого організму, і особливо, коли тобі треба вчитися. Концентрація, увага, треба чекати 45 хвилин, щоб повернути в саму концентрацію увагу, яка була до того мобільного телефону, як він говорив по телефону, розумієте? І тому на перервах, коли ти дивишся, хтось говорить, хтось по цим з планшетами, і вони відволікаються, і вони замикаються на цій техніці, це дуже погано. Треба побільше давати спілкування. Батьки повинні спілкуватися з дитиною напряму, не по телефону, як справився, а в живому. Розумієте? І вчити, щоб дитина висловлювала свою думку. Бо якщо вона не буде вчитися, а буде тільки через комп'ютер, і коли вони сидять в цих сетях і дивляться, а на якій мові вони спілкуються, а яка в них лексика, а якщо перейти нашу лексику, що дуже багато є нецензурних слів, і це для них ще вважається як норму, це ще гірше. Бо тому що не тільки мобільний телефон пробиває біоенергетичну нашу ауру, але й пробиває і матюки. У нас до 18 століття ніколи у нашій мові не було цих слів. Іменно, щоб ми проклинали свої статеві органи. Ми могли покласти до дідька послати, щоб тебе шлях тебе трафив, щоб тебе качка кому. Але ніколи ми не могли отакі речі робити. А зараз в дітей це як за норму стає. Але це ненормально. У нас є і стаття 173 в адмінкодексі, що якщо ти матюкаєшся в громадському місті, штраф мінімум від 3 до 5 мінімальних Неоподаткованих мінімум, або від 40 до 60 годин громадських робіт, або 15 діб арешту. І діти, коли приходять в школу, ти їм такі речі розкажеш, вони кажуть, та такого не може бути. Я кажу, ну є стаття, це не просто ця стаття, бо тому що провірили вже вчені, що якщо дитина матюкається, хлопчик матюкається, він може 30-35 років стати імпотентом. А дівчинка може стати бездітною. А коли вони матюкаються, то воно б'є по енергетиці мами, яка на енергетичному рівні з ними завжди, де би не була дитина, на зв'язок має завжди. І коли дитина матюкається, вібрація йде негативно, вона б'є по її якраз органу, і вона може отримати рак матки, рак шийки матки. Це теж вже досліджено. І ще досліджено, що коли взяли ті, які матюкаються, пройшло 20 років, і ті, які не матюкаються, то прийшли до висновку, що ті, що матюкаються, на 15-20 років виглядають старше. А ті, що не матюкаються, виглядають молодше. Бачите, укорочується життя мінімум на 10 років. А ті, хто не матюкається, покращується життя. Вони молодість свою зберігають іменно ще на 10 років. Тому хочу сказати, що за цими шкідливими звичками, які зараз ви розказали, які ми говоримо, треба брати цю основу, цю будову, що як тільки думка є і вони вже створилися, а звідки діти це все бачать? Вони слідкують за батьками. Бо якщо батьки це показують, то тільки від моменту спостереження дітей за батьками формується інтерес до цієї ж звички. Уже от іменно своїми очима спостереженням. І тому, щоб вони це не спостерігали, то самим батькам не потрібно ці звички робити. І воно, знаєте, як замкнуте коло. Батьки роблять, діти бачать, програмуються і починають повторяти один до одного. І воно як замкнуте коло. Але зранку чи пізно треба виходити з цього, треба його розривати, бо не можна вічно споконвіку, як ми кажемо, нема споконвіків. Це тільки недавно з'являються ці всі гаджети, оці всі комп'ютери і оці всі мобільні телефони. Але ми вже думаємо, що без них жити не можна. Можна і без них. Ви знаєте, є такі прем'єр-міністри, які ніколи не користуються мобільним телефоном. От взяти прем'єр-міністра Індії, він його ніколи й не мав. Дивіться, велика людина, той, що державою керує, і в нього нема. А для чого йому треба? І ми думаємо, що без нього жити і не можна.
Треба користуватися, але треба користуватися з розумом.
Можна. Правильно. Але в нас немає інструкції, як нею користуватися цим даже мобільним. Бо в ньому не прописано. Я коли береш і відкриваєш інструктаж, а там не написано, скільки дитині, з якого віку. А в Японії, наприклад, до 10 років заборонено в школу приносити мобільний телефон.
Самому просто треба розумно.
Бо вони розуміють, що дитина розвивається, мозок розвивається, і не можна в цей час, щоб вона його клала до вуха.
Юрію Григоровичу, дякую за те, що вкотре завітали до нашої студії, за цікаву і змістовну розмову, тема якої, безумовно, настільки широка, що про неї можна говорити і говорити. І, власне, так чи інакше, ми у наступних наших передачах продовжимо її обговорення. Ну а на сьогодні це все. На все добре, до нових зустрічей.